Зять у мене просто золотий, такий до життя і на всі випадки життя, надійний і відповідальний. Як він мою Таню вибрав, я поняття не маю, але була дуже за неї рада, що хоч комусь в нашій родині пощастить з чоловіком. Я ростила її одна, тому трохи балувала і завжди їй казала: «Дитино, так як вдома не буде ніде, тому я тебе тут балую, але ти знай, що чоловік тобі таке робити не буде». Тому вона й не виходила заміж до 30 років, все чекала на багача, який би їй все забезпечував, що вона хоче. Але вже тоді я не витримала і сказала так: я вертаюся через рік з Італії додому і досить з мене тих заробітків, тому ти думай, де ти будеш жити і за чий рахунок. Таня покрутилася і вибрала Колю. Все у ньому мені сподобалося, але найбільше те, що він любить мою доньку. Але не пройшло й року, як почала моя доня губи копилити, бо не дарує їй чоловік бриліанти та не везе до Парижу. Чекай, дитино, кажу я їй, а чого ти вирішила, що тобі мають дарувати прикраси та подорожі? Бо всім на роботі чоловіки дарують, а Коля навіть на річницю нічого не подарував, бо інші чоловіки жінок люблять і для жінок все роблять, а мій просто безперспективний. Он на мене шеф заглядає, і я вже думаю, що пора йому сказати так.